Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, одного разу, прямуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією і Галилеєю. Коли Він входив в одне село, вийшли йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: Ідіть, покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистились. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога, і, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: хіба не десять очистилось? Де ж дев'ять? І не було між ними нікого, хто, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: встань, йди, віра твоя спасла тебе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сідайте. Всі, хто має місця, можливість, сідайте. Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні ми з вами чули дуже гарний уривок, дуже цікаву розповідь євангелиста Луки. Вона всім вам є відома, думаю, прекрасно відома. І здавалося би, що нового може Слово Боже сьогодні сказати сучасній людині? Це дуже просто. Христос зціляє людей, які потребують цього, і один з них лише вміє дякувати. Здавалося би, все дуже просто. Дуже часто ми десь так оцінюємо себе, наше життя і присутність в ньому Бога, знаєте. Але насправді, якщо уважно подивитися, то Лука, він немов би намагається сьогодні звернутися до свого читача. Він намагається до слухача достукатися і зробити його учасником цієї сцени, того, що відбувається. Він немов би хоче, щоб той війшов і взяв живу участь в тому, що відбувається зараз. І дуже є цікаво, бо насправді, якщо ми з вами зараз тут відкрили карту Палестини, Ізраїлю, ми були би здивовані.
Бо євангелист Лука, він, для нього центральною точкою всього Євангелія є те, що Христос іде до Єрусалиму, до храму. В нього це все вбудовано, то як би Христос не ходив, кожного разу Лука нагадує храм. Єрусалимський храм є нашим центром. Центром, де перебуває Бог, де відбувається богослужіння, де людина наближається до Бога і має можливість почути Його, наблизитись, освятитися, перепросити і, вийшовши, вже бути іншою. Проте дуже цікаво, бо таке враження, що Лука робить, як і багато євангелистів, такий невеличкий хитрий хід. Він немовби показує нелогічну логічність Бога. Я думаю, що ви колись думали про це, що Бог насправді є дуже нелогічний в своїх ходах. Він би міг дуже легко покарати зло, правда? Так як одного разу робив Содомом, Гоморою, іншими злими, скажімо, містами. Але він не вибирає простих шляхів. Він дає можливість людині стати учасником багатьох процесів. Виходить довше, виходить складніше. Потрібно набагато більше зусилля, але людина тоді стає співтворцем. Якщо уважно подивитись, то сьогодні Лука каже дуже цікаво, що Христос іде до Єрусалиму, так би мовити, до центру, але йде між Самарією і Галилеєю. І насправді це зовсім нелогічно, тому що географічно знаходиться Галилея, Самарія, Єрусалим. Тобто вже автор нас вводить, немовби, що Христос таке враження, що ходить і шукає. Шукає людину. Шукає людину, котра потребує допомоги. І, власне, в цей момент він зустрічає, входить в одне село і зустрічає десять прокажених. Я думаю, ви знаєте всю цю історію про прокажених, про те, що це була страшна хвороба, котра не лікувалася в ті часи та й зараз. Тобто це виключало людину зі спільноти, з молитви, з цілого соціального життя. Тобто, будучи живою, людина вже вважалася померлою. Вже ніхто не мав права до неї наблизитися. Для всіх вона вже була мертва, хоча насправді ще жила, ще потребувала їжі, розмови. Тобто всього людського вона потребувала, але вже не мала надії навіть, щоб це отримати. І що відбувається? Ті прокажені стоять здаля і кличуть. І дуже цікаво, що отці церкви, пояснюючи цю розповідь, вони кажуть, що проказа, вона людині немов би ослабляє голос. Людина, яка дуже хвора проказою, та яке тіло гниє, вона вже не має можливості говорити голосно. Вона говорить пошепки. І відповідно, докликатися здаля до Христа, який йшов з учнями, так, щоб не порушити межі, було насправді дуже складно. Але Христос бачить їх і що більше їх чує. Він чує, і тоді Він до них каже дуже цікаві слова. Ви, мабуть, зауважили, що Христос не запитує їх про віру, правда? На загал Христос намагається ввести діалог з людиною. Віра, яке твоє життя, що ти хочеш від мене, навіщо? Тобто він заставляє людину думати. А тут, в цьому уривку, Господь бачить таке страждання, таку біль, що він нічого не запитує. Він просто каже, ідіть до священників і покажіться.
Напевно, ви також знаєте і читали, що, в принципі, щодо зцілення від прокази, людина, котра вважала, що вона зцілилася, мала йти до священника. В ті часи священник він був і той, хто молився, і той, хто приносив жертву, і той, хто був відповідальний за, скажімо, фізичне життя людини. Тобто він мав їй показатися, що він, подивившись її рани, провівши певні, скажімо, дослідження, міг сказати: так, ти очистився, повертаєшся в спільноту. Тобто він був той, хто, умовно кажучи, ставив, знаєте, оцю печатку і казав: так, ти знов людина, котра живе в суспільстві. Тобто Господь все рівно, попри те, що він Бог, Син Божий, правда? Він міг сказати: все, можете йти, я вам даю волю, свободу, робіть все, що бажаєте, бо я є ваш Творець. Але він зберігає оцю людську послідовність, знаєте. Нам дуже би хотілося, щоб багато речей вони вирішувалися просто. Я також тим хворію. Я би дуже хотів, щоб певні речі робились швидко. Я колись прийшов в семінарію, знаєте, як віце-ректор, я казав собі, за п'ять років ми це все зреформуємо. Ми це зробимо так, щоб воно було якнайкраще. Але потім, входячи, ти бачиш, є певні речі, які ти можеш змінювати і повинен, а є речі, які повільно, повільно міняються самостійно. Бо, бо де, до деяких речей людина має звикнути, вона має їх прийняти, вона має це зрозуміти, що це є для її добра. І тому моя ідея зреформувати все і швидко не вдалася. Добре, що Бог був такий добрий до мене, знаєте, і дав мені можливість не поспішати. Так само і тут. Господь не обходить всі ці кроки, так би мовити, бюрократичні, як ми сьогодні сказали. Але Він каже, ідіть і покажіться священникам. Ця логіка, котра закладена в законі, в Слові Божому, вона має бути збережена. Попри те, що це я його давав, Христос давав цей закон, Він його людині давав, але Він його не обминав. Він каже, ідіть, покажіться. І вони йдуть. І насправді в нашому житті і дуже важливо не боятися йти довгий шлях. Господь нам дає його, каже, іди і роби. Мало, помалу, крок по кроку, маленька цеглинка до цеглинки, і ти побачиш в кінці великий результат. Нам би хотілося перескочити від проекту до величезного втілення. Це на загал наша хвороба, людська дуже хвороба. Але навіть тут Господь зберігає цю логіку. Піди і покажися священнику. І що відбувається? Напевно, що вони не одразу зцілилися. Напевно, йдучи метр за метр, кілометр за кілометром, вони відчувалися, почувалися краще. Вони бачили, як ця проказа, це гниття тіла, відпадання починає зцілюватися. І дійшовши до певного бар'єру, вони розуміють, що вони можуть війти там, де живуть люди, війти в Єрусалим, бо, в принципі, священство приймало, дивилося в храмі в Єрусалимі. Але відбувається дуже цікава річ. Дев'ять йдуть до мети, а один повертається. Фактично він, умовно кажучи, не послухав Господа, але він повернувся, щоб піти подякувати.
Він зрозумів, що Господь в його житті зробив щось таке незвичайне, що вартує немовби відтягнути оцей момент, але подякувати Господеві. Він повертається і падає на коліна. Євангелист Лука дуже цікаво каже, що він, прийшовши, починає славити Господа великим голосом. Лука це підкреслює, мегалеа, великим голосом. Він кричить. Він кричить, бо розуміє, що з ним сталося. Він розуміє, наскільки Господь поміняв його життя, наскільки Господь війшов і повністю все перемінив. Бо, напевно, він, будучи людиною дорослою, розумів, що його чекає смерть. Дуже проста, близька смерть. Але натомість він отримав життя. Отримав життя, котрого він не очікував. Він не знав, що станеться. Але Господь йому це допоміг пройти. І прийшовши, він падає, і тоді, аж тоді, Христос починає з ним говорити. От тепер, коли людина є здорова, повна сила, Господь починає з ним діалогувати, починає допитуватися, а хіба не десять очистилося? І дуже цікаво, напевно, Господеві не залежало, щоб до нього прийшли подякувати. Він знав людину, він знав людське серце. Але він немовби показує, що людина, котра вміє дякувати, вона є близька до Бога. Вміти подякувати, вміти побачити, хто мені це дав, завдяки кому я існую, це дуже важливий дар. Бо часом, особливо в сучасному світі, є така тенденція, знаєте, до self-made. Я себе створив, я себе зробив, я досягнув. Воно є добре розуміти свої власні сили, вміти розуміти, які я маю знання, вміння, але дуже важливо не забувати того, хто все це нам дав. Того, хто нас створив, зліпив і дав всі ці дари. І ми їх можемо розвивати, ми можемо їх покращувати, ставати кращими і перетворювати цей світ. Але дуже важливо пам'ятати того, хто стоїть за нами, хто нас підтримує. І прийшовши, він далі каже: встань, іди, віра твоя спасла тебе. І нарешті ми чуємо цей ключовий термін, дуже важливий у всіх євангелистів. І Лука підкреслює, що, власне, віра. Віра те, що Бог прийшов до мене, торкнувся, що це не випадок, що це не є якась випадковість, що зі нами сталося, але твоє розуміння, що Бог тебе торкнувся, тобі дає можливість іти. І далі Христос до нього, що цікаво, в Луки воно не віддає оцим, але Господь не просто каже «встань і йди», а Він йому наказує «вставай, біжи, рухайся». Твоє життя змінилося. Ти маєш можливість тепер зробити всі ті речі, які ти планував. Все те добре, що ти хотів би зробити, ти тепер маєш нагоду, маєш шанс. І цей шанс дуже важливо не промарнувати, використати цей дар, який Господь дає, щоб зробити з нього добро. Бо можна дуже легко відійти кілька метрів і забутися. Забути, хто мені це дав, як це сталося, ким я був до того. Ми дуже часто в своєму житті відчуваємо присутність Божу, правда? Відчуваємо, як Він міняє певні речі. Але приходить час, і ми немов би забуваємо, що насправді я би не був тим, ким я є, якби не Бог, котрий мене торкає, котрий мене зцілює, котрий дає мені шанс.
Бо Бог вірить в людину більше часу, ніж сама вона в себе вірить. Він вірить, що те, що він в неї вклав, вона може ці всі дари виростити. Вона може з них зробити щось величне, щось гарне. І більше того, обдарувати інших. І таким чином, сьогодні цей чоловік, він пішов. Знову ж таки, Євангелія має дуже цікаву особливість. Вони не розповідають, що трапилось далі. Цей чоловік використав цей шанс, став благословенням для своєї сім'ї, для своєї спільноти, для своїх рідних. Чи він це змарнував? Ми не знаємо. Ми надіємося на те, що так. Що він прожив довге життя, що він зміг іншим свої дари передати, що він став апостолом в тому місці, де він був. Ми не знаємо. Але, власне, сьогодні євангелист Лука запрошує нас прийти і подивитися, і встати сьогодні в цій сцені і побачити, де я є, хто я є, з якими прокаженими я перебуваю. Бо в кожного з нас в житті є наша маленька проказа. В кожного з нас є наша слабинка, наш гріх, помилка, якісь нерозв'язані проблеми, і які тільки Господь може зцілити. Бо все, що можна вирішити за гроші, за інші речі, це не є проблема, це просто витрати. Але є речі, які тільки Господь може в нас зцілити. Докласти оцей наш пазлик в нашому образі, в нашій подобі для того, щоб ми стали справді тим, ким нас хоче Бог бачити. І сьогодні кожен може подивитися на цю сцену і відчути себе учасником. Бо кожен євангельський текст має на меті тільки одне – звернутися до слухача, до читача і втягнути його всередину. Щоб ми розуміли, що ця вся подія відбувалася не лише в далекій Самарії, десь там за тисячі кілометрів, а вона відбувається тут, в Дрогобичі, в цьому місці. Господь приходить, торкається. Наш голос слабкий дуже часто, наш голос часом дуже такий незрозумілий, але Господь його чує. Люди можуть не чути, а Господь чує і допомагає нам змінитися. Але дуже часто Він вимагає до нас виконання певних, незрозумілих нам банальних речей. Крок за кроком будувати оцю віру, будувати ці стосунки, рухатися і шукати Його, і завжди повертатися. В Євангелиста Марка дуже гарно побудоване Євангеліє, бо все стартує, починається з Галилеї і повертається туди, там, де Господь зустрів своїх учнів. Марко немовби показує, вийшовши там, де почалася твоя віра, де ти навернувся, змінився, переосмислив, не забудь час від часу повертатися і дивитися, аналізувати себе, на якому рівні моя віра, чи я пізнаю Бога, чи я чую свою церкву, чи я чую, як Господь до мене звертається через кожен голос, який в ній є, чи я бачу, як моє життя міняється, і чи мої дари стають частиною дарів церкви, чи я це допомагаю ними іншим, чи моя віра будує інших довкола мене. Бо неможливо дар віри тримати для себе. Не можна його сховати, як каже Господь, знаєте, під ліжко там, чи десь в каганець і тішитися ним.
Він тоді тухне, він зникає, він перестає, бо не може без кисню, без того, що потребує вогонь. Тому віра потребує, щоб її передавали, нею ділилися, її давали, передавали, і тоді вона починає запалювати інших. І тоді вже Господь веде оцей вогонь віри, який від нас не є залежний. Тому сьогодні, дивлячись на це Євангеліє, нехай кожен з нас побачить себе учасником, відчує, що Господь приходить, зцілює, допомагає і направляє нас. І хоче бачити, як ми справді йдемо цією дорогою, що ми не боїмося, відійшовши достатньо далеко, до нього повернутися, впасти на коліна, сказати сильним голосом: Господи, це Ти мене зцілив, це Ти мене зробив. І потім далі рухатися і знову пам'ятати, хто є моїм джерелом, хто є моєю силою і моїм вогнем. Амінь. Христос рождається.